Доброго дня, любі друзі! Чи ми маємо розбиратися в політиці та релігії? І люди говорять: ну я не хочу займатися політикою. Займатися та розуміти – це дві різні речі. Займатися – це коли ти вирішив стати політиком. А розуміти реально, щоб не бути лопухом і потім не бути спокушеним антихристом. Дехто рухає політику Божу, а дехто рухає політику сатанинську. Розуміє він це чи не розуміє. Те ж саме дехто рухає релігію Вавилонської блудниці, яка пронизана та з'єднана з цим світом. А дехто проповідує Христа, тобто проповідує віру святих, Царство Боже. Не просто релігію якусь, а реальну віру Божу, Царство святих, волю Божу. Тому людство і є в проблемі. Воно не хоче розбиратись, і воно відкидає та говорить: та я поверхово дещо знаю, а вивчати то треба. І хто нам може в цьому допомогти? Тільки Біблія і тільки апостоли і пророки, які на протязі тисячоліть давали корекцію в цих питаннях.